Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan. Як ви бачите, в фейсліфті. Це два нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил з автоматичною коробкою передач. Це D S G триста, D S G сім D Q триста вісімдесят один. Це семиступенева з мокрим щепленням. Автомобіль в такому класному білому кольорі. Tiguan пасує цей колір дуже сильно. Автомобіль з рідним пробігом, який пробивається по Volkswagen, по CarVertical, по техоглядах він б'ється тут сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз вам покажу його детально. Вітрове скло оригінальне, його воно не замінювалось. Було два скола, я їх заклеїв, відвіз. Не хотів міняти скло через те, що люди часто не розуміють, чому міняється в автомобілі скло. Є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугах, датчик дощу, датчик світла. Автомобіль реально в такому збереженому стані. сто двадцять один, сто п'ять, як ви бачите, капот не фарбований. Бампер тут ціленький, він зовсім інший, ніж попередника. Дуже класно він виглядає на цьому автомобілю. Також є передні парктроніки. Оптика тут діодна, є денні ходові вогні теж, світло адаптивне. Є радар в значку, це дистронік, адаптивний круїз-контроль. Диски тут сімнадцятки, оригінальні його з зимовою резиною. Також тормозні диски були поміняні, колісні, без бордюрок, без подряпин. сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять. Є хромова накладочка внизу така, ободок. Також він відрізняється, є напис Volkswagen вже від попередника. Є релінги на даху, як ви бачите. сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто вісім, сто дев'яносто вісім. Задні диски теж в гарному стані, колісні, без виробітки. Він має заводське тонування. Також в нього оптика задня діодна. сто десять, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять. Є в автомобіля фуркоп. Також підсвітка номера тут діодна. Відрізняється цим значком вже від попередника, також написом Tiguan в них немає. Кришка багажника. Десь тут невеличкі такі мікроподряпинки, можливо, хтось щось возив в багажному відділенні, користувався цим автомобілем. На вулиці вже темніє, є полочка.
дев'яносто вісім, дев'яносто чотири. Автомобіль має AdBlue, бо це двадцятий рік і Євро шість. дев'яносто чотири, сто тринадцять, дев'яносто сім, сто вісім, сто. Диски в гарному стані, як ви бачите. Задні диски теж збережені. Салон автомобіля дуже схожий до попередника, бо це один той самий кузов, є деякі відмінності по декорації. Також тут є така під карбон накладочка зроблена, карти дверей в гарному стані. Тут ніхто нічого не відкручував, пройоми не побиті. Як ви бачите, також немає подряпин, вм'ятин. Коврички в збереженому стані, сидіння тут тканина, але з цих кращих варіантів, які бувають. Також з цієї сторони є така декоративна накладка під карбон. Царапин, подряпин немає. Трошки блікує, бо заходить сонце. Задні двері теж без пошкоджень. Є накладочки. Тут немає ні м'ятин, ні царапин від ремнів, бо дуже часто буває, що від ремнів, коли витягують побиті, закривають двері, побиті тоді є пройоми. Сидіння в гарному стані, також є центральний підлокітник. Коврики тут, воно вже бачите, погано видно, в ідеальному стані. Також тут ззаді третя зона клімату і роз'єм для зарядки гаджетів. Ззаді зліва також все збережено. Я не знаю, що хтось ззаді навіть їздив, бо тому що зареєстрований тільки один телефон. Використовувався одною людиною. Сидіння в ідеальному стані. Чимось вимазалось. Так. Чотири склопідіймачі, блокування, блокування дверей, також підігрів дзеркал і регулювання дзеркалами. Все стандартно. Всі пройоми, всі болти тут не від... ну, болти не відкручувались, є всі наклейки повністю. Коврик в гарному стані. Світло тут автоматично і воно адаптовується. Сидіння водія, воно як нового автомобіля. Також цей центральний підлокітник, він регулюється. Тут, як зазвичай, електроручник, система AutoHold, також виключати систему Start-Stop і відключати парктроніки. Як ви бачите, кермо тут вже інше, як в цього, що йшов до двадцятого року попередника.
З цієї сторони ми керуємо круїз-контролем, адаптивним круїзом, також асистентами. З цієї сторони ми маємо керування меню, також підігрів керма є в автомобілі. Це дуже зручно. Зараз заведемо автомобіль. Показую, що працює двигун. Як ви бачите, помилок немає ніяких. Також є навігаційна система. І, як ви зверніть увагу, вже тут сенсорне меню. Тут повністю все регулюється вже на сенсорах. Також є підігріви передніх сидінь. Куліса, вона вже інша, як попередника. До речі, вона якось навіть зручніше переключається. Зараз вам ще покажу, верніше дам послухати, як працює двигун. Двигун працює дуже гарно. Верніше, тихенько, без посторонніх шумів. Хто купить, думаю, цей автомобіль, буде задоволений. Тут ніхто нічого не робив, не мив, тут все в рідні, в рідні болти, не відкручувалися. Двигунчик працює, кажуть, як швейцарський годинник. Друзі, всім, кому цікаво, приїжджайте, оглядайте, дивіться і купляйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.